Це якийсь капець. <laughs> Сьогодні чоловік зробив мені побудку, таку серйозну, добрячу тривогу. Я ще спала, збиралася вже вставати, так лежала, але так, наполовину спала, чоловік поїхав на роботу, було десь по шостій. І я на телефон отримую смс-повідомлення. Я чую спочатку такий сильний звук, і знаєте, як в Німеччині висилають такі тривожні сигнали, коли якісь там погодні умови, ще щось, якась там буря збирається. Тобто такий гул, такий звук, як тривога. І я швидко беру телефон, що відбувається. Дивлюся від чоловіка, дивлюся повідомлення і карта при цьому, місце знаходження, де він знаходиться. Зараз вам покажу, почекайте, бо мені треба до другого телефона. І написано Notruf SOS, SOS великими буквами, і der ungefähre Standort von Oleg, мого чоловіка, hat sich geändert. Du erhältst diese Nachricht, da Oleg dich als Notfallkontakt angegeben hat. Тобто він мене подав, і я автоматично, якщо якась проблема в нього, якась така ситуація, Notfall, він дзвонить, наприклад, 112, і теж я отримую повідомлення. Я взагалі раніше про це не знала, що таке буває. Це перший раз, і що я робила? Моя реакція, я така зірвалася, в піжамі стою. Так, і швидко шукаю якісь там, думаю, переодягатися швидко, якісь джинси. Потім думаю, так, куди дзвонити, потім одразу думаю, так, мені потрібно їхати до нього в це місце, бо висилається карта, де він знаходиться. А потім це все так кілька секунд, і в мене всі кілька секунд такий, знаєте, план. Так, туди позвонити, поліція, швидка, до нього їхати. А потім така сіла, думаю, подзвоню до нього. Дзвоню до нього, і що ви думаєте? Дзвоню до нього, він бере трубку. Да, Віточка. Кажу, ти як там, що ти? Я на роботі, п'ю кавусю. І я така, але в житті буває різне, так? І тепер я розумію це відчуття, якби я отримала насправді цей смс, і що потрібно робити. Бо так як людина не підготовлена, і реально я ж подумала, що це насправді щось сталося. Фух, я так трішки стресанулась, але вже все минуло. А ви знали, що надходить смс, а ви знали, що ви можете додати людину, контакт, в разі чого, то ваша найближча людина отримує теж таку смс. Я запитала чоловіка, він сказав, що він просто в телефоні додав мій контакт. У мене, наприклад, не було. Потрібно теж додати, в разі чого.